Вітаємо всіх любителів футбольних симуляторів. Починаємо для вас цикл відео «За кого почати кар'єру у FIFA двадцять три», в якому ми розповідатимемо вам про цікаві варіанти команд, у яких можна провести насичену та яскраву кар'єрку. Традиційно всі кандидати від кіберфуту будуть нетривіальними і непопсовими, тож не чекайте серед претендентів розкручених грандів. В нас тільки хардкор та андерграунд з цікавими історіями. До речі, напишіть у коментарях, чи почали ви вже кар'єру у FIFA двадцять три і за яку команду ви там граєте. І першим нашим героєм стає клуб серії Б «Зюдтіроль». Друга за силою Ліга Італії повернулася до FIFA. І нарешті там можна нормально пограти завдяки поверненню ліцензій на італійські клуби, які до цього для чогось йшли у ПЕС та eFootball у статусі ексклюзивів. Ви могли навіть ніколи не чути назви «Зюдтіроль», але це один з найперспективніших проєктів італійського футболу. Два сезони поспіль клуб крокує у нові дивізіони. Спочатку команда успішно піднялася у серію С, а потім навела галасу і там та піднялася до серії Б, завдяки чому, власне, і з'явилася у FIFA двадцять три. Причому результати у серії С зюдтироль продемонстрував вражаючі. Команда пропустила усього дев'ять голів за сезон, і цей показник став взагалі найкращим в усьому професійному футболі Європи. Клуб був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році та перезапущений у дев'яносто п'ятому. В своїй історії він ніколи не грав у серії А, тож чому б саме вам, керуючи цією командою, не привести її до еліти? Тим паче, що головний творець успіху Зюдтиролю, тренер Іван Яворчич, пішов до Венеції, і за всіма законами реалізму саме ви зможете перехопити його переможні традиції та зробити цей клуб ще крутішим. Але не думайте, що ця задача буде дуже простою, особливо якщо ви не любите читерити, додаючи трансферні бюджети. Зюдтіроль має дуже посередній склад, і гравці команди зовсім не хапають зірок з неба. Із трансферним бюджетом у три і вісім мільйони євро вам доведеться добряче попотіти, щоб дійти до моменту, коли ви зможете підписувати сюди кого завгодно. Відійдемо трохи від теми та подякуємо за підтримку нашим партнерам Favbet. Там є широка лінія ставок і на кіберфутбол. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для зе ес у і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Favbet. Найвищим рейтингом серед гравців Зюдтиролю, яких ви матимете на старті, володіють одразу чотири футболісти. Але це рейтинг усього шістдесят дев'ять. Його мають захисники Барізон, Дораціо та Масьєло та форвард Сімоне Мацокі, який належить Аталанті. Якщо вам знайоме прізвище Масьєло, то так, ви не помилилися. Йому вже тридцять шість років і у серії А він награв чимало матчів за Аталанту та Дженоа. Головним талантом та одним з найдорожчих гравців команди, який належить Зюдтиролю і не перебуває там в оренді, є Ханс Ніколуссі Кавілья. Йому двадцять два роки, він є вихованцем Ювентуса, росте на одинадцять та більше пунктів загального рейтингу. Тож саме навколо нього і можна будувати колектив, який ви будете вести до серії А. Що стосується трансферної політики, то на першому етапі вашої тренерської кар'єри можна зробити ставку на вихованців власної школи, яких потім можна вигідно перепродати та залучити кошти на придбання новачків. У зюдтироль сміливо можна привести юних італійських талантів з інших клубів. Також географічно зюдтироль дуже близько розташований до Австрії, тож можна звернути увагу і на австрійських гравців. До речі, у клубі є ряд легіонерів, тож не зіпсує реалізму управління зюдтиролем і поява українських футболістів у команді. Тим паче, що в Італії завжди полюбляли українських легіонерів. Наприклад, у свіжій обнові з'явився дуже перспективний динамівський плеймейкер Антон Царенко, а на ворота можна підтягнути Тимура Пузанкова з Шахтаря. Тож, якщо вам зайшла історія Зюдтироля, то сміливо беріть цей клуб у кар'єрці та ведіть його до вершин. І не забувайте зберігати реалізм, щоб кар'єра вийшла по-справжньому цікавою та тримала вас у напрузі якомога довше. Тисни на лайк, якщо чекатимеш на нові випуски цього формату. Підписуйся на наш канал та бережи себе. Скоро почуємось.